Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, е, а чому з'явився Трамп? <laughs> Ну, ось таке запитання, ну, цікаве, але актуальне, яке стосується нашого сьогодення і, безперечно, України. Так. Так ось. Тарас Григорович Шевченко, наш е, пророк, вчитель, і день не день, і йде не йде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Так, можна назвати Дональда Трампа апостолом правди і науки? Якщо й апостолом, то брехні і невігластва. Так. Я, але ж він з'явився не просто так. Його ж обрали, так, обрали американці, проголосували за нього. Значить, вони вважають, що такий їм потрібний. Чому раніше не було таких? Ну, не було таких, були всякі, але таких не було у найпотужнішій державі світу. Але давайте подивимося, як вона формувалася, ця найпотужніша держава світу, і чому вона стала такою. А вона стала такою, тому що відбувався штучний відбір найкращого людського матеріалу. Ну так, у Нью-Йорку, куди переважно з Європи е, приїжджали люди, так, для того, щоб поселитися у Сполучених Штатах Америки, і там існували комісії спеціальні, які кожну людину оглядали, проводили тестування, дивилися на її фізичний стан, так, дивилися на її інтелектуальні можливості. От тестування, оце звідти пішло американське. Тестування, тестувати, масове тестування людей на їхні інтелектуальні здібності. Якщо людина була, ну, скажімо так, слабка фізично і слабка на розум, її просто розвертали і відправляли назад.
За державний кошт. Таким чином, так, десятками років у Сполучені Штати Америки надходив відбірний людський матеріал, який і призвів суб'єктивно до швидкого соціально-економічного розвитку цієї країни. Але потім, ну, це відмінили, ну, тому що не політкоректно, ну, не можна так. Нельзя так. Так. Відбирати найкращих, віддавати найгірших. Ті ж теж хочуть у Сполучених Штатах Америки жити. І пішло й поїхало. Скільки там, шістдесят чи сімдесят відсотків мільйонів людей зараз е, прибуло до Сполучених Штатів Америки з Латинської Америки. І це переважно, ну давайте будемо реально говорити, хто прибув. Так. Ті, які не вжилися на місці, всякі там бандити, злочинці, всілякі наркоторгівці і так далі, і тому подібне. Ну, що це за людський матеріал? Реально, давайте візьмемо конкретну людину. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки. Державний секретар – це міністр закордонних справ по-нашому. Хто він? Він кубинського походження. Кубинського походження. Батьки його прибули з Куби. Ви знаєте, як е, Фідель Кастро вирішував проблему злочинності в своїй країні, яка цвіла буйним світом? Він відкривав в'язниці і казав: на Сполучені Штати Америки всі. Всі. Так, будь ласка. <laughs> Так, людей інших не пускали. Хотіли до Сполучених Штатів Америки, ну, там, скажімо так, підприємливі люди, розумні, освічені люди, хотіли втекти від Фіделя Кастро і цього так званого комунізму. А він що робив? А він відкривав тюрми і <laughs> казав: ідіть! Уявляєте собі, який матеріал прибув до Сполучених Штатів Америки, це сотні тисяч людей. І тепер з цього матеріалу Та витворився міністр закордонних справ Сполучених Штатів Америки. Та раніше, десь п'ятдесят років тому, уявити собі не можна, щоб така людина та могла стати державним секретарем Сполучених Штатів Америки. Там відбувався гласний і негласний відбір. <laughs> Так, а тут, будь ласка, скільки хочеш і як хочеш. Так буде ця країна. Далі буде відбір, та не буде ніякого відбору. Далі всі ці бандити із усього світу та будуть е, тікати до Сполучених Штатів Америки і натуралізуватися там. А їхні діти стануть президентами Сполучених Штатів Америки, типа Трампа.